Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо перший параграф. Уже на самісінькому світанку розвитку суспільства у людей виникала потреба рахувати. Їм потрібно було рахувати членів родини, худобу, яку вони тримали, польовану здобич, рибу, яку ловили. Уміння рахувати необхідне і по сьогоднішній час. Числа, які використовуються при лічбі, називаються натуральними числами. А саме числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі. Натуральні числа також використовуються для позначення порядку. Наприклад, перший стовп на вулиці, третя сторінка у книжці, четвертий параграф підручника. Для запису натуральних чисел використовують такі цифри, як 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9. Такий запис чисел називають десятковим, оскільки для його побудови необхідно 10 символів. Усі натуральні числа складені в порядку, так що за кожним числом іде наступне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і так далі, утворюють натуральний ряд. Йому властиво, що у нього є найменше число, число 1, з якого ми починаємо лічбу. Кожне наступне число більше від попереднього на одиничку. Тобто, якщо ми до одиниці додаємо 1, отримаємо 2. Якщо до двійки додамо 1, отримаємо 3. Якщо до трійки додамо 1, отримаємо 4. Якщо до четвірки додамо 1, отримаємо 5. Якщо до п'ятірки додамо 1, отримаємо 6. І так далі. Теж важливо те, що немає найбільшого натурального числа. Це пов'язано з тим, що яке б ми велике число не взяли, додавши до нього одиницю, отримаємо ще більше число. Щоб легше було читати натуральні числа, їх розбивають на групи по 3 числа справа наліво. Наприклад, запишемо якесь число. Розіб'ємо його на групи справа наліво. З правого боку наліво по 3 числа.
Зверніть увагу, що перша група не обов'язково складається із трьох чисел. Вона може складатися як із двох чисел, як в нас вийшло, також із одного числа, а може складатися із трьох чисел. І ми отримали три числа. Кожна група утворює класи. Клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів і клас мільярдів. Мільярдів. І так далі. Кожен з класів ділиться на розряди. Ось так ділиться на розряди. По одному числу. На одиниці, десятки, сотні, одиниці, десятки, сотні, одиниці, десятки, сотні, одиниці, десятки, сотні. Якщо в числі відсутній якийсь розряд, то на його місці стоїть цифра 0. Наприклад, якби у числі 587 мільйонів 587 тисяч 123 не було 80 тисяч, а було би число 587 мільйонів 507 тисяч 123 одиниці, то на місці десятків тисяч нам необхідно поставити цифру 0. Цифра 0 також використовується для написання числа 0, яке означає жодного. Наприклад, футбольний матч становить рахунок 3-0. Це означає, що перша команда забила у ворота противників 3 м'ячі, а друга команда не забила жодного м'яча у ворота своїх супротивників. Важливо запам'ятати, 0 не є натуральним числом.
Чому він не є натуральним числом? Дуже просто. Ми ж не говоримо, у мене є 0 яблук. Ми скажемо, у мене немає яблук. А якщо у мене є 5 яблук, то ми їх будемо лічити. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто при лічбі ми користуємося числами, починаючи від одиниці. Не забуваємо, що одиниця найменше натуральне число, а 0 не є натуральним числом. Виконуємо наступні приклади. Для цього звільнимо місце у нашій табличці. Так. Продовжимо її трішки собі. І запиши цифрами число 37 мільйонів 142 тисячі 37. Записуємо в клас мільйонів 37, в клас тисяч 142 і в клас одиниць 37. Пригадуємо, що в кожному класі повинно бути по 3 числа, крім першого. В першому може бути 1, 2 або 3. Дивимось, у першому у нас 37, 2 числа, у другому 142, 3 числа, а у третьому тільки 2, 37. На місці сотень у нас відсутнє число і ми записуємо цифру 0. Другий приклад. Давайте запишемо 13 мільярдів 2 тисячі. Шукаємо клас мільярдів. Записуємо 13 мільярдів і 3 тисячі. 3 тисячі. І в нас виходить дуже багато пустих місць. Всюди тут повинні бути нулики. Ось так буде виглядати 13 мільярдів 3 тисячі. Будь-яке натуральне число можна записати з допомогою розрядних доданків. Наприклад, візьмемо вже записане нами число 37 мільйонів 142 37. 37 мільйонів 142 37. Можна записати 30 мільйонів Додати 7 мільйонів, додати 100 тисяч, додати 40 тисяч, додати 2 тисячі, додати 30 і додати 7. Цей запис може мати також дещо інший вигляд. Наприклад, можна розкласти ще наступним чином: 37 мільйонів 142 тисячі 37 буде дорівнювати 3 помножити на 10 мільйонів. Додати 7 помножити на 1 мільйон. Додати 1 помножити на 100 тисяч. Додати 4 помножити на 10 тисяч. Додати 2 помножити на 1000. Додати 3 помножити на 10 і додати 7 помножити на 1. Маємо два розклади числа 37 142 37 на суму розрядних доданків. В першому випадку всі ці доданки називаються розрядними доданками просто. В другому випадку у нас є розрядні доданки, які складаються з цифри, яка буде стояти на місці цього розрядного доданку, і з розрядної одиниці. Ось ці числа всі називаються розрядними одиницями. Стародавні римляни користувались нумерацією, яка збереглася донині. Використовується вона для позначення розділів книжок, цифр на циферблаті годинника, для позначення століть тощо. Римські числа мають такий вигляд. Натуральні числа до 5000 записують з допомогою повторення даних. При цьому важливо знати, що якщо менша цифра стоїть після більшої, то використовується їхня сума. Візьмемо, наприклад, цифри римського алфавіту ось в такому порядку. То ми будемо мати на місці L 50, На місці х у нас 10. Якщо менше число стоїть після більшого, маємо їхню суму. Якщо менше число стоїть перед більшим, то маємо їхню різницю. 50 мінус 10 дорівнює 40. LX – це 60, XL – це 40. Але ми, коли читаємо римські числа, ми не будемо читати їх як LX, ми будемо читати їх зразу як 60, 40. Підіб'ємо підсумки розглянутого сьогодні. Для цього дамо відповіді на запитання в кінці параграфу. Питання перше. Які числа використовують для лічби предметів? Давайте пригадаємо. Для лічби предметів ми користуємося числами 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. Такі числа називаються натуральними. Тобто для лічби предметів ми використовуємо натуральні числа. Друге питання. Як читаються натуральні числа? Для зручності читання натуральних чисел їх розбивають на групи по 3 числа справа наліво. Кожна така група формує класи. Класи одиниць, тисяч, мільйонів, мільярдів. Кожен клас складається із трьох чисел – одиниці, десятки і сотні. Наприклад, число 27 542. Ми ділимо справа наліво на групи по 3 числа. Кожна з цих груп утворює класи одиниць, тисяч. І кожен клас містить розряд одиниць, десятків, сотень, одиниць, десятків. 27 тисяч 5 сотень 542. Третє питання. Яке найменше натуральне число? Найменшим натуральним числом є число 1. І останнє четверте питання. Чи має натуральний ряд найбільше число? А ну пригадаємо. Має натуральний ряд найбільше число? Правильно, ні, немає. Тому що яке би ми з вами велике число не взяли, додавши до нього просто одиничку, зробимо його ще більшим. Дякую за увагу! Успіхів вам у вивченні математики! Не забудьте підписатися на мій канал.